Цілий тиждень підряд я ходив по 20 тисяч кроків, щоб подивитися, як зміниться моє тіло.
Цим відео я хочу показати всі труднощі, переїдання та наскільки ходьба важлива під час схуднення.
Що відбувалося у мене в голові, які дні були переломними і могли поставити весь експеримент під загрозу. Починаємо експеримент з такої форми. 72 кг 750 грам. Заміри ви зараз бачите в себе на екрані. В кінці ми їх порівняємо. Повірте, ви будете шоковані.
День перший. От зараз я йду в спортзал потренуватись. І, напевно, буду ходити в ті місця, які я ще не бачив за сьогодні. На вулиці погодка, звісно, не очень, в принципі, як завжди. Ну, сонечко світить гарно, але холодно. Уже 5 тисяч є. Ще 15. Я ще не дійшов додому, але вже 11 тисяч 111 кроків. Почуваюся нормально. Треба поїсти, відчуваю точно. Зараз ми постараємося зробити піцу, домашню піцу якусь нормальну більш-менш. Мені удачі. Я нажарся як скотина остання. Можете зараз побачити відео. До речі, <laughs> відео у мене в Instagram. От. У нас лишається десь 8 тисяч кроків ще. Зараз мені треба віддихати. Може піти іншою дорогою. Wow! Merry Christmas! Десь в пизді світ. Все ще йдем. Все ще йдем. Калуш прекрасний, як завжди. Калуш неперевершений.
Я думаю, видно, наскільки я відданий цьому експерименту, навіть в таку погоду все рівно йду находжувати кроки. І це перший день, а будуть ще гірші дні.
Все, 20 тисяч уже є. А я ще не дійшов додому.
Перший день пройшов досить чилово, незважаючи на погоду, в принципі, почуваюся добре. Хоча тіло тільки починає адаптовуватись.
Ніяких кроків ще не робив. Зараз буде інтерв'ю на рахунок якоїсь роботи. А там спортзал і кроки. День другий, 20 тисяч кроків. Погнали, йоу.
Можливо, мені здається, я себе накручую, але після першого дня виглядає сухіше. Можеш написати в коментарях, чи я живу в ілюзії.
Ми дійшли до спортзалу. Пару кроків всього лиш. Небагато. Зараз ми ноги робимо. Тому цей челендж буде ще важче. Звісно ж, між підходами ходити. Легко набиваються кроки. Зараз у нас 3600 кроків. За тренуванням ми обходили ще 1000. Вот. Зараз буде сесія дорожки.
Насправді час на біговій доріжці пролітає дуже швидко. Якщо при цьому всьому ще дивитись якісь фільми, відео, так взагалі дуже навіть просто. Але мені приходилось тримати телефон в руках, щоб він рахував кроки. Тому я слухав дуже багато музики.
8300.
Я устав, треба поїсти. До речі, замітив, ну, я голодніший зазвичай тепер. Тобто я прийшов в залу, і я з'їв на 1500 калорій прийом їжі. І вже другий день підряд в мене такого не було зазвичай. І я поїв, і я хочу лягти поспати, відновитись.
Це всього лиш другий день, а я вже відчуваю просадки по енергії. І такий стан у мене буде виникати ще не раз протягом цього експерименту. Але що цікаво, думки в голові та кількість кроків будуть змінюватись. Тут я вирішую подрімати 15 хвилин, що, звісно, виходить не 15 хвилин.
Хороших новин. Я поспав годину, блядь. Не знаю, чи я відновився, але я реально, мені цього треба було. Жорсткий день ніг сьогодні був. У нас лишається десь 8 тисяч кроків, тому зараз у нас задача пройти, може, десь 5 і піти в магазин купити води. У нас проблема. <laughs> Навушники повністю сівші.
Навушники ти будеш заряджати ще не один раз. Тому павербанк тепер твій найкращий друг. В Теско я ходив як по свячену воду всі наступні дні, адже там тепло і можна багато находити. І зараз я ще тримаюсь нормально.
17 тисяч кроків зараз, лишилося 2. Ми вже на шляху додому, так що все супер. As planned. 21 тисяча кроків. Знову на тисячу більше, ніж очікував. Супер. Тепер можна відпочивати. Втомився. Жесть. Просто жесть. Нічого, нормалди.
Добрий ранок. День третій. 20 тисяч кроків. Я заснув пізно. Я майже не виспався. Ноги трохи гудять. Зразу перепрошую за таку подачу інформації. Я тільки просинаюсь і складаю всі думки докупи. Ноги дуже повільно відновлюються, а ще недосип забирає в мене кучу енергії. І як ми знаємо, від поганого сну зростає рівень голоду. Можливо, саме цей день так сильно повпливав на п'ятий та шостий день. Саме тоді я задумувався про те, що, можливо, потрібно закінчити цей експеримент.
Погнали. Трошки пройдемось. Погодка сьогодні чудова. Чудова. До речі, ми на відмітці майже 4 тисячі кроків. Непогано. Зараз десь 2,5 додому і будемо мати 5. Окей, зараз у нас 7 тисяч кроків. Я помився, взагалі гарно причепурився. Вийшли. Ще засвіта. Дивно, сьогодні не так швидко темніє, але сонце вже сходить. Йдемо, віддамо бутилки, заодно нагуляємо кроки, вернемо наші гроші. І все. Лишається нам 13 тисяч кроків. Let's go. Ще чомусь голодний, сонний і взагалі. Уже дома. 20 тисяч є. Почуваюсь нормально. Зараз буде вечеря. Chicken wings.
День четвертий. 20 тисяч кроків. Хочеться спати більше. Хочеться більше відновлюватися.
Проміжні результати: ми втратили 500 грам. Подивимося, як піде далі.
Ранок, звісно, почався у мене бюрократія.
Я був насправді радий, що з'явилися якісь справи, по яким потрібно було походити. Бо найважче насправді вибрати цікаве місце, куди піти, і важко почати, адже ти розумієш, що зараз чекає монотонна, довга робота. Тут я жаліюсь, яка неприємна погода, моросить і дує вітер. Чомусь погода і взагалі збори до ходьби викликали в мене труднощі. З цього і по наступні дні в голові почалися торги, а може закінчити цей експеримент, ти і так ходиш по 10 тисяч кроків щодня. Тіло тонко намікає, що хоче економити енергію.
Я скажу точно, це те, що ноги не дуже добре відновлюються. Після дня ніг ходьба трошки тяжча. Що ще я замітив? Рух ходьби, в принципі, став дуже автоматизований. Прям дуже. Прям до такої степені ідеально відточений, щоб максимально акумулювати, я не знаю, енергію чи що. Одним словом, отак. Ноги відчуваються, мало нормально. Я відчуваю, що я трохи худну, та й на лиці це видно. Подивимося, що буде на сьомий день.
Потім ви побачите, наскільки схуднення – це хвилеподібна річ. Звісно, ми не роботи і не можемо виконувати все ідеально. Але те, що ми можемо, це просто не зупинятись. Скажу коротко, не худне та людина, яка просто здається. Трішки пізніше ви зрозумієте, чому я це говорю.
11 800. Спати хочу. У мене відмітив 15 тисяч кроків, лишилось 5, не так багато, тому йдемо трошки прогуляємось. Ноги гудять.
Після першого дня ніг я досі не можу відновитися. Я думаю, по мені видно, що після тренування та 10 тисяч кроків рівень моєї енергії падає.
Окей, ми десь за 3 тисячі кроків від дому, і в нас майже 20 тисяч кроків. Коротше, сьогодні переберу трохи. Дивно. Дивно, не замітив, чому я перебираю кроки.
Оце цікавий моментик. Фізично я втомлений, але ліміт кроків починає збільшуватись. Звісно, підвищений апетит дає про себе знати. Але я підкований в цих питаннях, тому контролюю себе добре. Калорії тримаю в рівні підтримки.
День п'ятий. 20 тисяч кроків. Мені мала прийти посилка. Поспав, виспався нормально. Ти більш голодний.
В цей день я нарешті нормально поспав та відновився. Голод тепер почав переслідувати мене ще й зранку. Звісно, він не сильний, але дає про себе знати.
От ми починаємо день з доща, блядь. Сьогодні, походу, знову в спортзалі будемо ходити, находжувати кроки, піздець.
Погода сьогодні просто піздець. Просто піздець. Просто піздець. Все, от ми і в залі. Боже, тут доща нема, слава Богу. День ніг. Тренування йде повним ходом. Звісно, набиваємо кроки, поки ходимо, поки відпочиваємо.
Якраз встиг відновитися і знову день ніг. Невже знову декілька днів страждань?
Ходили ми майже 50 хвилин, 48 хвилин. Все. На цьому закінчили, там розберемося.
Ну і звісно, коли у мене час обіду і відпочинку, погода на вулиці нормальна.
Досить гарно сьогодні. Ну і зараз ми на відмітці в 14 тисяч, майже 15. Не знаю, чи показую. Тут я живу в такому Гроу-стріті.
І знову вечір, і знову йдемо добивати кроків. В той день я з'їв дуже багато калорій. Складний експеримент, так як я знімав ще фуд челенджі і не один раз. 20 тисяч ми назбирали, але це останнє відео за той день.
Ранок, день шостий, на вулиці ще ніч. Ми зібрались на інтерв'ю. От. Сніданок з собою збираємо, не знаю, чи встигну. Коротше.
І ще одна палка в колеса. Food challenge на 6 тисяч калорій після інтерв'ю.
На вулиці 7 ранку, після інтерв'ю поїду в Дублін, напевно. З'їм чогось цікавого. Ми на Heuston Station. На відмітці в 2000 кроків. Ну що ж, відбуло мене інтерв'ю. Було цікаво. Не знаю, що з того буде, але я виклався на максимум. Так що це добре. У мене відмітці в 10 тисяч кроків. Зараз будемо їхати в Дублін.
Не скажу, що food challenge на 6 тисяч калорій був помилкою, але це повпливає на наступні 2 дні.
Спав я 4 години і тепер приходиться ще піднімати розхід енергії.
Подивимось, чи хоч якось я скоригую цей день.
Що мені здається, сьогоднішня наша ціль — це зробити 30 тисяч кроків.
Класична ситуація і поведінка. Збільшився розхід калорій, а з цим і з'явився сильний голод. От в такі моменти люди закидують це діло і починають набирати вагу. А зараз я поясню. В перерахунку на тижневе споживання калорій всі ці дні я був у дефіциті. Але якщо врахувати ці 6 тисяч калорій в тиждень, получається, що всі 5 днів я ходив просто так, і зараз я в профіциті на 1000 калорій за кожен день. Але це був би не я, якщо би не доказав, що навіть за таких обставин все рівно можна схуднути.
20 тисяч кроків вже є. Ми йдемо на сходи ще. Можливо, на півгодинки, годинку, як там встигнемо. І назад.
Сходи, до речі, самий оптимальний варіант при схудненні, якщо переводити в час на потрачені калорії. Це щось середнє між бігом та ходьбою. Краще за біг, адже голод не такий сильний після них. Краще за ходьбу, адже розхід калорій більший.
Я закінчив. Сьогодні у нас 25 тисяч кроків, півгодини на сходах і більше 6 тисяч калорій. Подивимося, як наступні дні, як я буду харчуватись. І що вийде на вагах.
Шостий день. 20 тисяч кроків. Сьогодні передостанній день експерименту. Вчора у нас був cheat meal, тому наступні ці 2 дня, сьогодні і завтра, буде така розгрузочка невелика, білкова. Збираємося в зал, та й все. І набрякший. Просто жесть. Погнали, знімемо ті набряки трохи. Надіюсь, за 2 дня вони зійдуть. Да. <laughs> Ноги гудять після вчорашнього і ходьби 24 тисячі кроків і півгодини на сходах. Ходимо між підходами. Зараз дивлюсь трансляцію про розлад харчової поведінки, і тема зайшла за кроки. І лектор каже, типу, ну всі ми знаємо цей маркетинговий хід по 10 тисяч кроків, а от людей розладом харчової поведінки часто буває така можливість ходити по 20 тисяч кроків на день. Знімаю челендж на 20 тисяч кроків на день. Яке співпадіння, до речі, робимо груди зараз. Yeah. До речі, ми вже вдома. На вулиці ще навіть світло. І у нас вже 18 тисяч 600 кроків, лишилось 2 тисячі всього лиш находити. Це стало набагато легше тепер зробити.
Так, тіло привикло, а от голова навряд чи.
Лишилося 2000 кроків. Зараз, думаю, швиденько ми їх находимо. На вулиці холодно, просто жесть. Зараз прийдуть ірландські друзі мого знайомого. Ми щось вип'ємо трохи. Поговоримо. 20 тисяч кроків є. Йдемо додому.
Після чітмілу я продовжував харчуватися великою кількістю білку та клітковини. Менше вуглеводів, адже я затримав дуже багато води.
Добрий ранок. Останній день експерименту 20 тисяч кроків.
Буду відвертий, в цей день я схалтурив. В цей день ми пройшли менше кроків, ніж зазвичай, а от наступного ми будемо проводити заміри та важитись.
Сьогоднішні задачі. Зал, поки він не закрився, бо він закривається в першій. Інтерв'ю в Алді. І 20 тисяч кроків на вулиці, поки там холодно. І в нас, в принципі, обмаль часу. Зал ще не відкрився, але я вже в залі. 4 хвилини до відкриття. Думаю, забуло двері закрити просто. Я вулиці наче потепліло. Може, зробимо кроки нормально.
Інтерв'ю було реально дурне, зря потратив час, але з плюсів я хоча б походив. Знову ж таки, одна з найбільших складностей – це знайти, для чого тобі ходити і куди тобі ходити. За цей день у нас тільки 14 тисяч кроків, тому переходимо до результатів. Тижневий калораж у мене вийшло вирівняти, а це значить, що ми повернулись до рівня підтримки. Ви можете поставити відео на паузу та переглянути всі дні та всі кроки. Середнє значення калорій у нас вийшло 2900 калорій на день, тому давайте дивитись на результат.
Добрий ранок. Ходимо в туалет.
І зважимось, будемо підбивати підсумки. І так ми втратили кілограм 450 грам. Але, звісно, вага – це не точний показник, адже нею можна легко маніпулювати. Основне, що тут грає для мене роль – обхват талії. Адже якщо обхват талії залишився таким самим, скоріш за все ми втратили м'язи і воду. Що не є добре, адже наша ціль – втрачати тільки жир.
По замірам видно наступне. Біцепс зберіг свій об'єм. На рівні грудей мінус 3 см, в талії мінус 3 см, квадріцепс плюс 1 см та ікри мінус 1 см. Тепер скажіть в коментарях, чи замітну різницю. Які висновки з цього можна зробити? Втрата ваги обумовлена більшою частиною жиром та водою і глікогеном. Чому я смію припускати, що жиром та водою? Адже я знаходжусь не перший день в дефіциті. Адже коли ми тільки починаємо худнути, в перший тиждень втрата ваги максимальна. А заміри дають мені достатньо інформації про дистриб'юцію жиру в моєму організмі. А ще те, що моя відстаюча група м'язів, тобто квадріцепс, добавили в об'ємі. І це значить, що ми не тільки схудли, але й умудрились зберегти м'язеву масу. При цьому, можливо, навіть наростити її.
Це не значить, що потрібно бігти і проходити по 20 тисяч кроків, аби схуднути. Адже схуднення – це довготривалий процес, і він має бути стабільним та комфортним для вас. На цьому все. Розраховую на ваш лайк та підписку, та до нових зустрічей!